Всім привіт! Почнемо з вами нові замітки рукодільниці. Вийшла на обід почитати книжечку. Хто ще досі не почав читати прекрасну <laughs> серію книжок від Тес Гаррітсен, яка починається з хірурга, всього в серії 13 книжок, то рекомендую. Сиджу, читаю. Справді було дуже багато цікавих речей за весь цей час, але я їх знімала і нікуди не додавала. Тобто в мене є там, ми в ботанічний сад в кінці квітня ходили, ще там якісь походи <laughs> були кудись, але це я нікуди не вставляла, можливо, сюди вам додам, бо хочеться і для себе це якось зафіксувати. Ось.
Ой, диви, як воно починає.
Клас, дивіться, які голки великі і шишки. Це ми в ботанічний сад прийшли. Ходимо. Зараз планую топати назад на роботу, а ввечері будемо вишивати або ведмедів за шишками, або котика від Mill Hill. Я, до речі, його починала вишивати по козі, і хочу зробити окреме відео з невеличким поясненням по тому, як там працювати. І це був мій перший досвід <laughs> ось тут вишивати в парку. Вставлю вам теж шматочок відео. І так, вийшла на обід в парк. Раніше брала з собою книжку почитати, а тепер ось взяла собі котика в шкарпетці від Mill Hill. Сижу, вишиваю ось це червоненьким, вишила трішки біленького. Таке цікавий, <laughs> цікавий досвід. У нас хмариться. Ось. Вже потрібно збиратися і йти назад. Тож такі справи. Починаємо з вами нові замітки. Сподіваюся, що вони будуть цікавими. <laughs> І я зліплю їх докупи, а не залишу просто заграбастувати пам'ять телефону.
Была на выселках, отселили в март месяц. И мне муж привез с Киева мою недошитую работу. У меня зайцы такие пасхальные.
О,
А этот где? Вот. И у меня осталась вот эта вот фигня, и остались нитки после зайца.
красота.
И я вот это вот взяла, подивилася на сайті, що воно мене підходить.
Отак ідеш, а поруч качечка пливе. Це я в парку Перемоги.
На Дарниці в нас тут. Клас. Вода, правда, бруднюча, не дуже приємно пахне, але класно. Маленькі качечки. Клас. Це не качечки. От так цвітуть лілії, водяні кувшинки. Клас. Дуже корисно іноді на обід виходити до парку. Вона, ну, від мене буквально там пару метрів. Дуже круті такі є канатні дороги різної складності через озеро. Клас. Теж хочу якось на таке сходити. А ще подивіться, скільки тут троянд жовтих, боже, це прекрасно. Лаванда вже починає квітнути. Клас. Дуже гарно.
Добрий ранок. Нічого, булька, да? На.
Всім привіт! У мене сьогодні вже 13 червня. Я вчора не вишивала. Мені останнім часом взагалі не хочеться вишивати, хочеться просто гуляти, десь ходити, щось робити, але не вишивати. Сьогодні працюю з дому, сходили, забрали на пошту посилки. Ось, і прийшов мені ось такий контейнер з Temu. Ось. Я його замовила за 80 копійок для бісеру Mill Hill. У мене не дуже великі його запаси, але він є, його потрібно десь зберігати, то я вирішила почати з такої коробки. Тут ідуть ось такі контейнери, як від Тікотак. Ось. Не пам'ятаю, наскільки тут грам. Десь на 10, напевно. Ось наліпки. Ось такі. Я так розумію, на всі ці штуки. Ось так. І також мені приїхали там китиці, намистини такі. Тож буду пробувати організовувати сюди свій бісер. І сподіваюся, що це буде зручно і матиме успіх. Ось. Ну, сам контейнер такий, ну, простенький, якщо, ну, такий от пластик, як коробка DMC, може трошки тонший, ця ручка така хиленька, але це таке. Мені на ньому не їздити. Тож буду організовувати. І потрібно сьогодні повишивати. Потрібно вишивати моїх мемедів, бо це не діло. У мене дуже амбітні плани, вже півмісяця літа пройшло. А я ще нічого не зробила з того, що хотіла. Я робила невеличке замовлення в рукодільному сундучку, купувала тканини. Ось такі, в принципі, Всі <laughs> в таких бежевих відтінках, кремових, молочних, на різні процеси. Ось це, наприклад, щоб замінювати в мілхілах. Ось цю не пам'ятаю, під що я купувала. Так, це в нас для панд. А це багато де використовується у нас у дизайнах Tela Artis. Ось також купила ось такі дві ниточки для вишивки бісером. Спробую 80-й номер та 60-й. Ось, і ось такі кольори бісеру під один проект Мілхіл. Набір, який важко знайти. Потім вам покажу. І для нього, до речі, теж буде використовуватись ось ця Моніка. І зараз займаюся тим, що свої скромні <laughs> надбання Мілхілу пересипаю ось цей короб. Взагалі, я так думаю, що, напевно, передбачено ліпити сюди наліпки, стікери, але це незручно, тому я їх на бік клею, бо тут місця не вистачає, а тут воно буде відгинатися, як воно потім буде триматися. Коротше, такі справи, займаюся. Так, сьогодні 14 червня. Всілася повишивати ведмедів. Скільки в мене тут відсотків, зараз вам скажу. 88,7%. Вчора було небагато, 300 хрестиків, але це краще, ніж нічого. Біля мене ось такий от міміть рішив теж прилягти. Булочку нашу. Тьо, тьо. Ось. Буду вишивати. Так, показую вам завершеного ось такого котика. Приклеювала фетр, але не довирізала. Тут у мене був підвіс шаром серденько, який був в наборі, але він благополучно зламався в мене. Тепер чекаю відповіді від магазину «Вишила», чи є в них в наявності такі шарми, поїду, заберу. І також було в мене два придбання. У нас в магазині будинку іграшок це ось така картина. Вона в нас 40 на 50, алмазна мозаїка. Ми вже з Юрієм Олеговичем почали викладати. Він з цього куточку і з цього. Дуже класно, але через те, що камінці круглі, шерстя одного мохнатого друга, досить нерівно лягає. У нас тут 28 кольорів. Це фірма Ідейка. Ось, і буде ось така класна картина. І ще одну вам зараз покажу.
Загалом нам подобається. Тут в наборі йде ось такий стилус, така піалочка і ще клей у формі сердечка. Ось так. Ось такі насадочки ще. І зараз ще вам одну картину покажу. Ще одна — це ось такий будиночок, теж 40 на 50. В цих наборах, до речі, є стрази такі голографічні, типу як з напиленням. Буде ось така у нас картинка. Також із цікавого спробували складати ось такі набори картонік. Це в нас такі 3D-пазли об'ємні і ось такий кіксон. Така упаковка. Тут у нас йде три ось таких собані. Інструкція детальна. І тут класно, що у нас збірка починається з найлегшого і йде до найскладнішого варіанту. Тут такі штирьочки, на них збирається все це діло. Загалом це ось такі картонні плашки, в яких вирізані лазером, напевно, деталі, і відповідно вони складаються. Дуже класно, нам сподобалось, будемо далі займатися таким ділом, коли буде час. І завершу <laughs> ці замітки ось такою оформленою роботою. Такий кіксон вийшов, прям портрет. Я вам зараз ставлю фото, яке я фотографувала разом з цією роботою. На жаль, не було рами прям такої, як я хотіла з самого початку, тож оформила в таку золоту. Воно в житті не таке жовте, це золото. Ось воно більш таке, знаєте, як коричневе, начебто по відтінку. Такі були замітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. І сподіваюсь, що надалі буде більше цікавих нюансів, які можна буде вам показати. Сподіваюсь, що буде побільше вишивки, бо в мене вже завершилось навчання. <laughs> Сподіваюся, якось більш позитивно вплине на рукодільні справи. Живіть, творіть, надихайте. До нових зустрічей!